Усім доброго дня! Ми продовжуємо грати у Pokemon Heart Gold версія. Ми минулого разу закінчили на ось цьому місці. Ми дійшли до Saffron City. Давайте відхилимо наших покемончиків. І продовжимо. Що у нас? В цьому місті є два зали: бойовий і е, психічний. Психічний, мені здається, вважається офіційним. Ну, вони, типу, боролись за звання офіційного і виграв психічний. Але є два зали, і ми сходимо в обидва. Так, психічні покемони ефективні проти бойових отруйних, але слабкі до жуків, темряви та привидів. Значить, бойових отруйних, але слабкі до жуків. Ми точно залишаємо крабі. Тут. Беремо з собою Хооха як психічну атаку, Тайфлоужена як Shadow атаку. сто відсотків треба брати Амфороса як жучу атаку. Виходить проти... Ну, трава. Давайте замінимо траву на жучка нашого. І ось такою братвою підемо. Мені здається, що ми такою братвою і перемагали в Покемон Лізі. Так, все. Пішли. Тут дуже багато ще будинків. Дуже багато. І хочеться наче усюди зайти. Тут е- і з усіма треба поговорити. Знову таки фотограф. Ну давай, фоткай. Угу. Famous Pokemon merchandise the past Team Rocket wanted the company because of that. Так, то зайдемо, чи тут... Е... Ого. Ого, вестибюль. Нас пустять? Out of order now. Ага. Е, бо нема електрики в місті. Апгрейд. Нам дали апгрейд. Це Порігон апгрейднути? Серйозно? Давайте... Це треба буде електрику відремонтувати. Добре, добре, добре. Trainer House in Viridian, where trainers gather from all over the place. Добре.
У мене написано Південно-східний будинок. Ну, це ж десь отут. Правильно? А, ось це, мабуть. Прикольно. Спецдеф. Psychic. Psychic — це сильна атака. А чи можемо ми її юзнути на когось? Ну, не юзнути, а комусь дати. Dragon Claw, Hidden Power, Head... О! Драгонайта ми повинні ще качати. Ми минулого разу з собою брали. Точно. Hidden Power, Sandstorm, Aerial Ace, Snatch Thief, Psychic, Psychic. Ось він. дев'яносто. Ого. Хох. Psychic. У нас є екстрасенсорій, який вісімдесят, а цей буде дев'яносто. The voice hit with strong telekinetic force. It may also reduce spec def. А цей flinch. Та ну хочеться якомусь іншому тоді покемону дати. вісімдесят на дев'яносто міняти сильно нема сенсу. Але більше поки не можемо нікому дати. Так, будемо потім качати Драгонайта свого. А, ідемо далі. Оновлення. Компанія Сільф від охоронця є. Dawnstone. Компанія Сільф належить компанії Iron Beldum, е, отриманий в результаті торгівлі. І жовтий осколок належить Вольці Pikachu, отриманому в результаті обміну. Ми ще можемо Pikachu обміняти. Добре. Пан Екстрасенс. Південно-східний будинок належить чоловіку, відомий як містер Екстрасенс. Поговоріть з ним, і після хвилини медитації він роздасть Psychic. Це зрозуміло. Компанія Сільф відкрита для відвідувачів, але охоронець пояснює, що ліфт не працює через якусь проблему на електростанції. Він шкодує, що ви даремно витратили час за візит, і роздає як сувенір апгрейд, один з найновіших продуктів компанії, який ще не випущено. Залізнична станція Магнет. Станція Magnet Train розташована на північно-західній частині міста. Поїзд використовує електрику та магніти, щоб досягти неймовірних швидкостей, але наразі не курсує через перебої в обслуговуванні електростанції. Ну все, тоді беремо і йдемо в бойовий додзьо. Це десь тут. Fighting Dojo.
Hello. Ем, ми дозволяємо джим-лідерам використовувати доджо, поки карате-король е, пішов. Ну, поки він не тут. Ти можеш їм зателефонувати, щоб зареєструвати... А, коли зареєструєш їх номери. Вони приймуть твій виклик, якщо вони не зайняті. Я зрозумів. Дивіться. Ми можемо почати зустрічатись з кожним лідером спортзалу, щоб зареєструвати його чи її номер телефону, і більшість номерів можна отримати лише в певний день або в певний час, а деякі ще й мають додаткові умови. О, господи. Щоб з Канто е, рематч, е, треба мати в шість, усі шістнадцять значків, а щоб з джотовськими, уже з ними можна реванш робити. Але у них покемони дикі. Там сімдесятий level. Це нам занадто дуже рано. Тоді валимо звідси і йдемо у тренажерний зал Сафрон. Він спеціалізується на покемонах психічного типу. Ага. А, це оці портали. Все, я згадав. Південно-східної кімнати. Щоб дістатись до лідера, використовуйте якомога менше плиток. Е, продовжуйте, наступаючи на північно-західну. Угу. Добре. Зараз спробуємо. Так, він металевий психічний. Е, на метал земля діє? Хто мені скаже? Діє. Це добре. Гіпно. Замінимо покемона. Давайте спробуємо. Давайте подивимось, чи впорається Typhlosion. Shadow Claw. <laughs> Супер ефект, але дуже слабенька. Але дуже слабенька. Нормуль.
Так. Північно-західну. Південно-західну. Мама Свайн. Рефлект буде діяти на мене? Ні. Забрав? У, Екзекута взяв. Це нечесно. Це нечесно. Ем, Покемон. Хі-хі-хі-хі-хі-хі. Забрав. І іншого екзекута взяв. Добре. Тобто в нього два екзекута. Лава Плюм. Я думаю, цього буде достатньо. Достатньо. Добре. Містер Майм. Замінимо покемона? Ні. Містера Майма ми вдаримо Shadow Claw. Є. От сюди ми прям прийшли ідеально. Вони якраз такого сорок плюс левелу. Flamethrower. Звичайно, замість... У нас є Blast Burn, який сто п'ятдесят. Але треба чекати один хід. Lava Plume вісімдесят. Flamethrower... Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Flamethrower дев'яносто п'ять. А Lava Plume вісімдесят, але всіх покемонів. І то, і то special. Я правильно розумію? Правильно. І Blast Burn також special. Ні, ні, ну замість ось тут. Flamethrower. Це дуже сильна атака. І ми її зараз перевіримо. Так, південно-західну. Правильно. І ще раз південно-західну.
Так, от на цього точно не діють. Беремо покемона. Давайте спробуємо. Давайте Амфороса. Є. Так, Слоубро ми залишимо. Цікаво, чи електрикою його далі бити, чи жучою атакою. Давайте електрикою. Він водяний. Електрика на ньому сильно шкоду наносить. Ні, трошки залишилось. Угу. Угу. Так, сюди. І все. Ми там, де треба, правильно? Ми готові. Давайте трошки відхилимось, мабуть. Якщо у нас є чим. Hyper Potion. Є один Hyper Potion. Ми його можемо юзнути на Тайфлоужена. Знаєте що? Ми, мабуть, візьмемо... Кого ми візьмемо першим? Дивлячись, хто у неї. Дивіться, у неї три покемона. Еспеон, Містер Майм і Алаказам. п'ятдесят три, п'ятдесят три, п'ятдесят п'ять. Вони всі чисто екстрасенси. Тобто флеймдровером буде слабенько. Давайте візьмемо Амфороса на перше місце. Я думаю, нам двох покемонів взагалі достатньо буде. Я сподіваюсь. Хух, поїхали. Я знала, що ти приїдеш. Три роки тому у мене був... А, у мене було видіння твого приходу. Я не люблю битися, але це мій обов'язок як джим-лідера. Приймати виклики усіх, хто хоче, бла-бла-бла-бла-бла. Так, це буде складний бій. У неї, хоч у неї всього три покемони, їх буде важко перемогти, якщо їй дати шанс. Сабріна, вона мені тепер по ночам буде сниться. І не в, в гарному сенсі. Так, Blast Burn.
Дивно, але добре. Я не знаю, як він два рази походив. Чи це ми через Blast Burn? Є, чудово. Замінимо. Давайте замінимо. А, ми не брали Джамплафа, все, Дратіні. Тоді залишаємо. Е, дівчинка. Е, Спецдефенс, добре. Тобто ми дуже мало шкоди нанесемо. Але випала критична шкода, це добре. Витримай, витримай один псайхік. Не витримаєш. Йому також випала критична шкода. Їй. Ем, Хоох. Флай. Є. І тепер давайте спробуємо отруїти Алаказама. Усі, усією братвою, а саме чотирма покемонами, нам треба завалити одного Алаказама. У нього лише одна атакуюча здібність. Одна. Ну, звичайно. Звичайно, трав'яна атака. Звичайно, трав'яна атака. Витримай, будь ласка. Я розумію, що в нього дуже велика спецатака. три хп. Просто поки він... Що завгодно, але не псайхік. Псайхік будемо хиляти.
Він же у нього закінчиться швидко. Треба було Хоуха юзнути, у нього pressure. Він був вдвічі швидше його. Energy Ball, добре. Це мега ефективно. чотири ікс, правильно? Угу. Добре. Ну що, Хоох залишився. Fire Blast. Reflect. Defense. А, яка падлюка, боже, яка падлюка. Тримайся, тримайся, тримайся. Підпалили, підпалили. Хиляємо себе, хиляємо себе. Аби вона не ви- використала хілку. <laughs> Звичайно, ну звичайно. Все, ми виграли. Е, Ми промазали! Яким чином? Є. Ух. Ну, важко було. З якого? З четвертого разу ми це зробили, правильно? Можливо, з п'ятого. Ту-ту-ту-ту-дум. Так, ти виграв. Я, е, так, е, коротше, вона ж там думала, що ми до неї прийшли. Ну, верніше, вона знала, що ми до неї прийдемо, а та тепер каже, що е, майбутнє можна змінити. Ти виграв, ти заслуговуєш на значок. Нагадайте мені, який це значок. Ось цей? Мені здається, так. Marsh Patch. Means that я не змогла передбачити твою силу, а це означає, що твоя сила дійсно е, за межами моїх психічних можливостей. Ти заслуговуєш також цей Т М. Дай вгадаю, Psychic. Дай мені цей Psychic. Skill swap. Е, Дякую. А телефончик ти даси свій? Ні, не даси. Добре. Після битви Сабріна нагороджує вас болотяним значком. Давайте глянемо. Це він? Так, це він. Отже, тепер Лавендер Таун, дорога вісім, на захід. В магазинчик. Забираємо все, що треба. Чоплберіс, та фігня якась. Пішли, відхилимось. І потім на захід. Так, дорога вісім з'єднує е, Сафрон Сіті з Лавандер Таун на сході. Тут можна знайти східний кінець другого підземного шляху, але двері замкнені. А влада закрила тунель на невизначений термін через хуліганську поведінку. Добре. Я так розумію, нам от сюди. Угу. Мені цікаво, а вся решта доріг вона закрита, що нас тільки сюди? Це що? It's locked. О, якась бандюгани якісь. Ми їх можемо, типу, обійти. А можемо з ними побитися. У них одні кофінги, фларіони, кофінги, грімермак. Ну, нам треба, знаєте що? Нам Дратіні треба качати. Беремо Дратіні і от весь цей шлях будемо його прокачувати. Так, що у тебе? У тебе Гроуліт сорок п'ятого. Ого. Який милий песик. Він мені так подобався в першому поколінні. Flamethrower, ага.
Так, все. Тут був Априкорн. Yellow. Так, що по покемонам тут водиться? Тут водиться у нас Pidgeotto, Гроуліт, Абра. О, можемо Абру спіймати собі. Хантер. Ноктаул. Прикольно. Кадабра непоганий. Можна було б зловити. Так, Лавандер Таун. Давайте, я думаю, ми ось добираємось до покецентру, відхилимось, і на цьому є сенс, мабуть, закінчити. Я, правда, багато повирізаю, серія буде коротенька, але нічого страшного. Ніхто не любить дивитися великі серії, правда? Так, давайте прочитаємо. Лавандер Таун. Тихе, похмуре містечко. Колись цей район був відомий частими спостереженнями за привидами у вежі покемонів, де ховали померлих покемонів. У спробі модернізації місто в останні роки перетворило будівлю на радіовежу Канто. Покемонів, похованих тут, перемістили до будинку спогадів у південно-східній частині міста, ось, де вони залишаються під пильним наглядом містера Фудзі. Що взагалі у нас тут? Ем... А нічого, ми тут нічого не можемо зробити, хіба походити, і потім підемо на гору. Добре, тоді продовжимо наступного разу з цього самого місця. Давайте збережемося. І я скажу вам дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, посилання є в описі до відео. Там проходять трансляції на різноманітні ігри. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!